Вітаю на ефірі. Прямий ефір, ніч з 27 на 28 квітня. Починається новий тиждень, ніч з неділі на понеділок. Радий вас бачити. Всі, хто будуть бачити цей ефір в записі, будь ласка, проведіть наступний тиждень активно для того, щоб і економіку підтримати, і себе зберегти, і на потреби українського війська задонатити. На цьому зборі сьогодні будемо збирати на сили протиповітряної оборони для того, щоб вони мали необхідне устаткування для того, щоб ефективно виконувати покладені завдання. Отже, в описі відео буде монобанка. Збираємо 2,6 мільйони для сил ППО <clears throat> на облаштування позицій інженерної роти сил протиповітряної оборони. Саме завдяки цим людям українське небо залишається набагато безпечнішим і спокійнішим, ніж воно могло би бути, якби путінські плани були втілені в життя на 100%. Тому підтримуйте сили ППО, і вони теж будуть вам дуже вдячні і виконувати свою роботу будуть дуже результативно. Банку навів, а тепер підіб'ємо підсумки дня. Президент Володимир Зеленський на цьому тижні дав велике інтерв'ю американському правому стрімеру і блогеру Бену Шапіро. І в цьому інтерв'ю деякі важливі речі окреслив. Воно вийшло в двох частинах, і от якраз зараз вийшла друга частина. Зеленський намагається переконати аудиторію консервативну, праву, протрампійську аудиторію в тому, що нас і їх поєднують спільні цінності. Ми боремося за ваші права і цінності так само, як і за свої. Ми боремося з росіянами, вашими ворогами, а не друзями. Ми хочемо, щоб у США було розуміння. Ми є партнерами, сказав Зеленський. Ну, зрозуміло, що для республіканської аудиторії, для правих Радянський Союз, а потім Росія були ідеологічним і геополітичним опонентом, ворогом. І тому до цих сентиментів зараз звертається Зеленський, нагадуючи, що така проросійська політика, яка часом лунає з боку правих, з боку республіканців в Америці, що це не характерно, не притаманно, що це якісь виключення з правил, а за правилами Америка має бути на боці України і тим більше праві. Далі президент згадав, що перемога Путіна неможлива, бо це буде поразкою США як лідера світу. Також президент сказав, що примушувати Україну робити щось силою не варто. Повага до прав людини – наш головний закон, тому ми боремося проти росіян.
Путін каже, що Україна одночасно є і нацистським режимом, і осередком соціальних лівих. Ваша відповідь, запитав журналіст. Зеленский відповів: смішно чути таке від Путіна. Він сам наблизився до нацистського режиму, який панував в Європі 100 років тому діями своєї армії. Зеленський запитав також, чи був журналіст на зустрічі з головним рабином України, син якого пішов воювати за Україну. На що журналіст сказав, що так. Зеленський сказав, що син єврея не міг би воювати за нацистський режим. І те, що говорить Путін, це взагалі неадекватно. Також самого Зеленського єврейське коріння, називати українців нацистами, а самого Зеленського представником нацистського Києва – це примітивно з боку Путіна. Йому потрібні хоч якісь докази, хоч щось. А ми маємо докази нацистської суті режиму Путіна, наслідки його війни проти нас, в тому числі депортація українських дітей. Путінський режим визнаний злочинним Міжнародним кримінальним судом. Навіть друзі Росії на Близькому Сході борються за те, щоб повернути Україні вкрадених Путіним дітей. Ну і так далі. Тобто ідеологічно правильно побудована конструкція цього інтерв'ю – це звертання до прихильників Трампа, щоб вони, в свою чергу, формували погляди Трампа. Тому що всі американські політики дуже вразливі до думки своєї ключової цільової аудиторії, до своїх виборців. І якщо виборці Трампа будуть за Україну і вимагатимуть від Трампа діяти рішуче, то Трамп, хочеш не хочеш, буде змушений теж підтримувати Україну. І тому Зеленський цим інтерв'ю намагається такого ефекту досягнути. Також була доповідь Зеленському від Сирського у неділю. З багатьох напрямках ситуація складна, але тут же президент розказав про те, що Україна продовжує все одно утримувати частину Курської області, як би цього не заявляли самі росіяни. Наші війська продовжують виконувати завдання на території Курської і Білгородської областей. Зберігаємо нашу присутність на території Росії, сказав Зеленський. І розкритикував Росію за те, що вони вже 47 днів як не відповідають на пропозицію Америки, підтриману і погоджену Україною, про повне припинення вогню.
Росіяни багато говорять про свою начебто готовність іти на американські пропозиції, але поки що жодних приготувань навіть російської армії до реальної тиші на фронті не фіксується. Навпаки, за час після Великодня, тобто за тиждень, окупант відновив звичну для них штурмову активність. Ціною значних втрат росіяни намагаються просуватися вперед. І кожен день таких боїв на фронті доводить абсолютно очевидно, що Росія дійсно намагається обманути світ, обдурити Америку та інших і надалі затягувати цю війну. І тому потрібен тиск. Без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, що необхідно, щоб зупинити цю війну. Тобто тиск в першу чергу. Україна готова рухатись максимально швидко в дипломатії. 47 днів тому ми погодилися на американську пропозицію безумовного припинення вогню. І згодом ми дали росіянам наші власні пропозиції, хоча б припинити удари по цивільним об'єктам, але в Москві відповідають на це все шахедами, ракетами, артилерією та новими штурмами. І лише цієї ночі було 150 ударних дронів направлено на Україну з боку Росії. Тобто, якщо раніше 100 дронів – це щось було з ряду вон виходяще, пам'ятаєте, півтора роки тому, то зараз 150 – це вже така базова цифра, скільки всього лайна летить на українців кожної ночі. Ми так поступово, знаєте, наш поріг болючості опускається все нижче, нижче, нижче. Вже 150 дронів не сприймається як щось екстраординарне. Ну, але зустріч, яка була в Зеленського з Трампом в Ватикані, вона, звичайно, має слугувати на український національний інтерес і допомогти сформувати потрібні погляди в Трампа. Його радник з національної безпеки Майкл Волц вийшов в ефір Fox News і багато речей роз'яснив. Зокрема, він знову розкритикував Європу, яка має діяти швидше і більше. Мир можливий, але президент Трамп роздратований обома сторонами. Америка може посилити тиск на Росію. Угода про корисні копалини має бути підписана скоро. Далі запитує журналіст, який прогрес досягнуто між Трампом і Зеленським у Ватикані? Відповідь Волца. Трамп хотів поговорити з Зеленським тет-а-тет. Йшлося про те, щоб завершити найбільшу сухопутну війну в Європі. Трамп також говорив про своє розчарування обома сторонами, але водночас про свою рішучість. Тобто ми тут бачимо, що зустріч, яка була в Зеленського з Трампом в Ватикані, насправді це ініціатива самого Трампа. І це дуже позитивно, тому що Трамп розуміє, що грати в сценарій, де Росія фактично нав'язує умови цього в дужках миру, це, звичайно, просто гаяти час. Без рішення України підтримати цей план нічого не вийде, а рішення України неможливо сформувати, не комунікуючи з Зеленським, і Трамп іде на контакт з Зеленським в Ватикані, він сам на цю зустріч наполіг.
Також журналіст запитав у радника Трампа Уолтса, чи буде укладено угоду про корисні копалини. Волц відповідає, угоду буде укладено. Переговорники активно працювали над цим на вихідних. Це питання номер один як для держсекретаря Бессента, так і для президента Трампа. Ведучий запитав Уолтса, чи розуміє Зеленський, що, скоріш за все, не отримає більше території назад? На що Волц відповідає, що вони обговорювали питання територій, але й те, як забезпечити, щоб мир був постійним. І що Росія має діяти активніше, про що говорили з Стармером, британським прем'єром, і Макроном, президентом Франції. Далі ведучий запитує, а як тепер Трамп може поміняти своє ставлення до Путіна і діяти інакше? Волц відповідає, можливі заходи щодо банківського сектору Росії, нафти і газу. Але президент Трамп налаштований використовувати як батіг, так і пряник, щоб посадити обидві сторони за стіл переговорів, навіть якщо вони будуть непрямими. Тому в наших українських реаліях, звичайно, те, що Трамп сам був зацікавлений в зустрічі з Зеленським, це хороший сигнал, ознака того, що він розуміє, що його просто в якийсь момент цинічно дурить Путін, і його бажання дізнатися правду, змусивши Зеленського зробити цю зустріч, це більш ніж хороший сигнал для нас. З цікавих моментів також, коли в Ватикані мала бути зустріч Зеленського і Трампа, до них підійшов президент Франції Макрон, і передбачалося, що Макрон буде третім учасником цієї зустрічі. Більше того, навіть був поставлений третій стілець між Трампом і Зеленським. Третій стілець принесли, мала бути зустріч на трьох. Але Трамп, судячи з того, що він сказав Макрону, фахівці по читанню за губами прочитали, що Трамп сказав Макрону: «Зроби мені послуги, ти не повинен бути тут». Тобто Трамп просто вигнав Макрона з зустрічі з Зеленським в Ватикані. Фахівці з читання по губам зазначили, що саме ці слова Трамп сказав Макрону, коли Макрон хотів іти з ними двома на спільну зустріч. Ну, це, до речі, не перший раз, коли Макрон модерує зустрічі Трампа і Зеленського. Так було в Парижі під час відкриття собору Паризької Богоматері, ще до інаугурації Трампа, але він тоді вже був обраний президент, і Макрон організував зустріч на трьох тоді.
Тим часом Росія відкинула одну з пропозицій з плану, який Америка запропонувала, це передача Запорізької атомної електростанції під контроль України з подальшим продажем електроенергії на російські окуповані території і на Україну. Лавров, міністр закордонних справ, дав інтерв'ю американському каналу CBS News, що, в принципі, вже дивно. Тобто Росія виходить з дипломатичної ізоляції, виходить так. Але в цьому інтерв'ю він заявив, Лавров, що Кремль не збирається передавати Америці Запорізьку атомну електростанцію і вимагає, щоб Захід припинив підтримувати Україну. Лавров заявив в CBS, що Росія згодна на безумовне перемир'я, але тут же назвав умови цього безумовного перемир'я. Тобто виходить так, що він сам собі суперечить в одному реченні. Є готовність до безумовного перемир'я на певних умовах. Да? Значить, в тому числі це умови припинення постачання зброї в Україну від партнерів, а також гарантії, що припинення вогню не буде використано для зміцнення української армії. Ну, мене тут тішить дуже, що Лавров говорить, поки в Україні доморощені опозиціонери і все пропальщики кажуть про послаблення української армії і спроможності, то Лавров якраз розповідає про інше, що зміцнення української армії – це буде результат цього перемир'я. Також Лавров заявив, що вони в Кремлі не отримували від Вашингтону пропозиції передати Запорізьку АЕС Сполученим Штатам. Але якщо навіть така пропозиція не дійде, то Кремль, Путін відмовлять, адже станція перебуває в дуже надійних руках, заявив Лавров. Запорізька АЕС перебуває під постійним наглядом персоналу МАГАТЕ, який постійно знаходиться на об'єкті. І якби не постійні спроби України атакувати Запорізьку станцію і спровокувати ядерну катастрофу для Європи, то вимоги безпеки повністю реалізовані. І Запорізька АЕС знаходиться в добрих руках, сказав Лавров в інтерв'ю американським журналістам. Що це буде мати як наслідок, така відмова? Ну, я думаю, те, що це відмову коментує Лавров, а не Путін, це вже, знаєте, залишає певний простір для маневру. Да? Тобто розуміння того, що, можливо, сам Путін все-таки, коли вийде в цей переговорний трек, то буде мати іншу, більш про-трампівську позицію. Але по факту на сьогодні Америка відмовилася від одного з важливих пунктів того мирного плану, який Вашингтон підготував.
Значить, це було інтерв'ю Лаврова в програмі Face the Nation на каналі CBS. Під час інтерв'ю Лаврова попросили прокоментувати погрози, які транслював державний секретар Марко Рубіо про вихід з переговорного процесу, якщо не буде швидких результатів. Відповідь Лаврова. Ми розуміємо, що є нетерплячка, тому що це в американській культурі. Ви створюєте очікування і нарощуєте напругу навколо цих очікувань. Це не допомагає займатися реальною політикою. Але в нашому випадку ми готові до діалогу, до переговорів і не хочемо починати, роблячи ставку на невдачу цих переговорів. Бо це буде характеристикою поганої угоди. Лавров спілкувався з журналісткою CBS дистанційно і відповідав на питання англійською мовою. Але, до речі, говорячи про Запорізьку АЕС, то Лавров сказав, що станція в дуже надійних руках, але вони не отримали пропозиції передачі. І я думаю, що все одно його позиція може бути скоригована Путіним для того, щоб не дратувати Трампа. Сам Трамп каже в своїй команді, що в нього є кілька варіантів, як накласти на Росію болючі санкції, але ще не настав час для цього. Про це розказав держсекретар Рубіо в ефірі Meet the Press на каналі MSNBC. Трамп насправді прагне мирної угоди. Він хоче, щоб смерті і вбивства припинилися. Це жахлива війна, яка забрала тисячі життів, мільярди доларів і руйнування поколінь, особливо в Україні. Ми хочемо, щоб війна закінчилася. Про це говорили Зеленський і Трамп в Римі. Це цитата Марко Рубіо. Але якщо ці зусилля будуть марними, якщо мир не настане, то Америка має варіанти впливу на тих, хто не хоче миру. Але поки не хоче вживати цих заходів, тому що не закриті двері до дипломатії. Тим часом стало відомо, скільки ж гостей приїде на тріумфальне святкування Путіним 9 травня. Це буде 80 років з дня завершення, як Путін каже, Великої Отечественної війни. Насправді вона закінчилась аж, Друга світова закінчилась аж у вересні 45-го, після капітуляції Японії.
Значить, в Москві буде грандіозне святкування. Путін намагається отримати як можна більше світових лідерів, але поки що з країн, які є активними союзниками України, ніхто не планує. Буде Абхазія, що, в принципі, вже смішно, тому що це окупована територія Грузії. Буде Азербайджан, начебто, і Вірменія буде. І Алієв буде, і Нікол Пашинян. Тобто непримиренні вороги можуть з'явитися на дні перемоги. Буде Лукашенко, звичайно, нікчемний. І з великих фігур буде Лула да Сілва, президент Бразилії. Також китайський лідер Сі Цзіньпін. Буде венесуельський лідер Мадуро. Також очікується Касим Жомарт Токаєв, президент Казахстану, киргизький президент, в'єтнамський, лідер Венесуели, да, Мадуро я згадав, Ібраїм Траоре, Буркіна-Фасо, Куба, Мігель Діас Канель, Палестина, Республіка Сербська, це частина Боснії, взагалі з Герцеговіною, Олександр Вучич і Роберт Фіцо. Значить, Вучич – це сербський лідер, але Сербія тільки кандидат на вступ в Євросоюз, а Фіцо – лідер вже країни-члена Євросоюзу Словаччини. І це означає, що словацький уряд фактично знехтує рекомендацією, яку йому дають його брюссельські центральні органи, не відвідувати цей парад. Також будуть лідери Таджикистану, Туркменістану і Узбекистану. От і все, хто очікується на День перемоги в Росії. Сподіваюсь, цей список буде ще меншим. Так, друзі, стрім триває, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Daily Telegraph пише статтю про те, що зустріч Зеленського в Римі показує, що перемир'я наближається, але це не перемога. І Трамп, і Зеленський назвав цю зустріч в Римі продуктивною і хорошою. Можливо, ми найближче за весь час підійшли до досягнення повного припинення вогню в цій війні, пише автор статті. Але не зрозуміло, чи сприйме Путін це або як нищівний удар, або як подію, яка розвивається за планом. На цьому етапі українські поступки неминучі. Росія, безумовно, має перевагу у виснажливій кампанії, яка повільно виснажує і саму Росію. Трамп не буде рішуче втручатися в цю війну, і навіть у випадку неможливого сценарію, коли Трамп раптом оголосить про намір ввести американські війська, а це єдиний спосіб, який може зараз зупинити Путіна, то Трамп знає, що західноєвропейські країни не підуть за ним в цей бій. У них самих закінчуються боєприпаси, і їм десятиліттями бракувало можливості захистити власний народ. Не кажучи про народ далекої країни від Євросоюзу, тобто України.
Також Телеграф пише, що згідно з витоком інформації з Вашингтона, Путін, можливо, готовий погодитись на пропозиції Трампа, особливо після загрози нових санкцій. В Москві в разі припинення вогню це можна легко подати як перемогу. І взагалі неважливо, чи ви вважатимуть самі росіяни такий результат справедливою компенсацією за величезні втрати, яких вони зазнали через санкції. Також Телеграф пише про те, що позиція Зеленського буде хиткою, якщо він погодиться на припинення вогню і втратить українську територію, то його, ймовірно, що він залишатиметься президентом надовго, так пише Телеграф. Путін, безумовно, буде активно готуватися до такого результату і будувати плани щодо використання хаосу, який може настати після цього. Ну, власне кажучи, в чому от і причина. Тому що для них позбутися Зеленського – це є надзвичайною потрібною ідеєю фікс. Так, друзі, ну що ж, переходимо до запитань. Перед тим, як перейдемо, нагадаю, збір на сили протиповітряної оборони в описі банка. Тут в чаті теж банка. Це гроші, щоб можна було облаштовувати позиції інженерній роті сил протиповітряної оборони для того, щоб ефективніше збивати смерть, яка летить на голову українцям. Наталі Енд, дякую за привітання. Заводна Тетяна Шептицький, дякую. Валентина Костецька, дякую. Світлана Серветник, Людмила Слановський, Людмила Андріївна, вітання Київщині. Наталія Анохіна. Ніхто більше, ніж наш президент, не робить для консолідації світу проти Путіна. Наталія Анохіна, ну, насправді, мені здається, світ взагалі б не хотів консолідуватися проти Путіна, їм було досить комфортно, попри всі вбивства і всі репресії, які вчиняв Путін. І якби Україна не встояла і, зрештою, Росія захопила владу, поставила тут маріонетку свою або взагалі приєднала всю Україну, то, в принципі, Захід би зжав би плечима і сказав, ну, така політична ситуація, така воля народу. Але Зеленський всі ці сценарії ламає і, звичайно, змушує партнерів підтримати Україну, навіть коли вони цього не хочуть. Так. Світлана Серветник. Пане Сергію, дякую за плідну роботу і підтримку нашого могутнього президента Зеленського. Так, мені 79 років. Світлана, тримайтеся, дуже вам дякую. Підтримуйте Україну, підтримуйте українського президента і розказуйте всім про цей канал, про наше щоденне спілкування.
Щось поки не бачать українці жодних пряників від Трампа, каже Наталія Анохіна. Ну от мене дивує, да, коли кажуть, а в чому ж поступка з боку Росії? А те, що Путін відмовився захоплювати всю Україну. Так він не може цього зробити. Він не відмовився, він просто неспроможний. Він застряв на кордоні, особливо руху вперед немає, яка ідея захоплення всієї України. Це ж утопія. Тобто, фактично, Трампу продають як поступку від Путіна те, що Путін ніколи не збирався робити, і, зрештою, це було, знаєте, нікчемна жертва з путінського боку. Моня Бенц. Зустріч з Трампом – це дуже добре, але він наполягає на своєму варіанті угоди. І тепер Зеленському і нашій дипломатії потрібно переконати його в тому, що для нас це неприйнятно. Моня Бенц. Ну ми зробимо те все можливе, але чи Трамп захоче переконатись, теж ми не знаємо. Наталія Купінець, дякую, вітання Миколаївщині. Зараз багато росіян ідуть в армію на слухах про закінчення СВО, щоб отримати підйомні. Путін може не захотіти закінчення війни після поповнення армії. Чи допоможе нам Європа своїм контингентом? Ярослав, нам допоможуть деякі країни. Це Франція, Британія, країни Балтії, можливо, ще якась країна Центральної Європи. Джонік, мені здається, що ця зустріч Трампа з Зеленським була використана ними для укріплення свого рейтингу. І це була єдина причина. Ну, укріплення рейтингу буде сприяти припиненню війни. Тому з цією метою припинення війни це вигідно, в тому числі для обох сторін. Наталія Анохіна. Впевнена, будь-яке порушення припинення вогню або бойових дій буде швидко порушено і викрито самими значить, перепрошую, впевнена, будь-яке припинення вогню бойових дій буде швидко порушено росіянами. Ну, тобто, ми з вами не сумніваємося, що вони навіть під час пасхального перемир'я порушували, зменшили кількість обстрілів 5 разів, наприклад, але все одно порушували цей режим. Відповідно, так буде і після проголошення режиму припинення вогню на постійній основі. Вони будуть постійно це порушувати. Саме тому Україна завжди каже, нам треба запровадити сильну систему моніторингу, яка буде дозволяти викривати в разі чого росіян з порушенням вогню.
Тетяна Ковальчук. У Трампа настрій міняється як погода. Сьогодні Зеленського послухав 15 хвилин, завтра Путіна буде слухати годину. Тетяна Ковальчук, ну ми Трампа не змінимо, але на підтримка Америки потрібна. Тому нам треба фактично переконувати його в нашій підтримці постійно, щодня, для того, щоб в нього були аргументи на руках. Так, друзі, ну що ж, дякую вам за увагу. Ніч з неділі на понеділок, з 27 на 28 квітня. Дякую вам за ваші донати. Підтримуйте збір на систему ППО на інженерну роту. Всіх обійняв, до зустрічі, добраніч і гарного.